Після Другої світової війни був тільки один єдиний чоловік, який грав на народній бандурі.
Так. Так.
Оце є народна бандура.
Народна бандура.
Ми ще називаємо старосвітська.
Так.
А от решта були просто вибиті, вистріляні.
Ну, це
І це був Георгій Ткаченко.
так.
І я тоді познайомився з ним, я вже хотів, шукав собі вчителя, саме такої бандури справжньої, справжньої, справжнього кобзарства, тобто цієї традиції.
Так. То ви перейняли його.
І я знайшов Ткаченка у Києві, Георгій Кирилович. Він єдиний грав на народній бандурі, і головне, що зберіг до нашого часу цю традицію, кобзарську традицію. Це був,
В чому вона полягає? Є йо- якісь особливі риси цієї традиції? Е, В чому вона незвичайна?
е, ну, хто такі були, в першу чергу, давайте скажемо, хто такі були традиційні бандуристи-кобзарі.
Так.
Це були професійні музиканти, які співали не аби що, це не фольклористи.
Так.
Тобто це не фольклор типовий, сільський там чи міський.
Не мандрівні, так скажімо.
Вони, це були мандрівні музики, мандрівні музики, а народні, народні фахівці, ну, це та школа, стара школа.
Мандрівні. Ну, але не народні, вони були вже фахівці. Так.
Вони цим заробляли гроші.
Так.
Вони з цього жили, це були професійні музиканти. Вони школа навчала не просто, так мовити, прийшов, прийшла людина, ось я хочу з вами грати.
Так.
Він повинен був пройти школу, вчитися у майстра,
Скільки років ця школа може бути?
скласти отклінчину, скласти отклінчину, тоді його приймали до товариства.
Так.
Він певний час повинен бути в учнях перебувати.
Який це час? Термін?
Різний час, залежно від віку і від, і від здібностей учня, ну, приблизно в середньому три роки.
Таланту, так. Три роки.
От пройшов цю школу, його тоді, якщо він був гідний, якщо він був підготовлений достатньо, то його вже брали, приймали до товариства вже на рівних, так мовити, ставав, ну, з учня переходив в ранг майстра, молодшого майстра.
Угу. Так, так, так.
Так. А там далі він удосконалювався, та, та ціла історія.
Угу.
От. І от якраз ця школа, це традиційне кобзарство, те, що ми сьогодні називаємо кобзарством, воно закінчилося, було вигублене в двадцятих-тридцятих роках вже комуністичною, окупаційною російською та системою.
Ну, тоді, коли загинули ціла когорта.
І фактично е, із того числа фактично одиниці пережили тільки ті часи. Це, до речі, був Єгор, Єгор Мовчан, е, відомий бандурист, е, який пройшов цю школу, який був, е, так би мовити, одним з, один з таких найвідоміших бандуристів, але через ці тридцяті роки, коли він пройшов, то він вже втратив народний інструмент.
Ну, їх же зібрали тоді, так. Так.
Вже йому вручили академічну бандуру, йому було незручно, йому було погано грати і погано під неї співати, але вручали великі метри їй.
Да-да.
Наприклад, Максим Тадеїч Рильський, от, хоча він не був бандуристом, мало в цій справі, мабуть, розумів, ну, але він хотів допомогти, хотів як краще.
Хотів як краще, да. Ну, це різні речі. Я дивлюся, це зовсім різні.
Да. І в той час, з початку двадцятого століття, почалася паралельно інша історія академічної бандури.
Так.
Там воно мало кілька проміжних етапів, це не так зразу виникло.
Капели бандуристів.
І оця вже класична академічна бандура була витворена в п'ятдесятих роках. Оце з цього часу вона починає, так мовити, свою історію. І з кобзарством це вже має, можна сказати, дуже мало.
Панування, да. Немає жодного зв'язку. Да.
Єдине, що поріднює, поріднює, так мовити, народну бандуру і оцю академічну бандуру спільна назва, ну і деякі спільні, так мовити, твори, які виконують і ті, і ті.
Так. А можна зараз нам...
А бандуристи, що співали, це ж я кажу, що не аби що.
Так.
Не про те, а це була, це перше була наша е, е, епічні речі. Епічні речі, які сягали в давнину. Є, вважається така головна думка про те, що бандура й походить від, від старовинних отих гуслів, від тих гуслярів, які ще жили в Україні в князівсь-, князівські часи.
Угу, угу. Зберігачі історії, да, свого часу.
Та, та.
Свого. Да.
От. І якщо ми порівняємо ті гуслі, але не всякі гуслі, бо в нас під гуслями теж розуміють різні інструменти, а саме гуслі псалтировидні.
Угу. Угу.
І якщо десь в часи, коли відбувався цей перехід до модерного часу, ну, п'ятнадцяте століття, і виникла ця бандура. Коли до, до гуслів додали такі вже під впливом отих нових інструментів, гусли, нових інструментів, додали оці баси і стали тримати, зберігши той самий стрій, зберігши ту саму традицію, той самий репертуар, почали, так мовити, вже тримати в інших умовах її вертикально, так одягаючи на себе.
Так.
Ну, така давня річ і теж класична річ Кант Георгія. Були люди невірнії, вони в Бога не вірили, а вірили у смочище, оте лютеє зміїще, а вірили у смочище, оте лютеє зміїще. Дали цмоку ще й оброку, що неділі по людині. Прийшла пора й до царя, хоч сам ступай, хоч доч давай. Прийшла пора й до царя, хоч сам ступай, хоч доч давай. Стали музики грати, стали панну виряджати, посадили біля моря, молиш панно щиро Бога. Посадили біля моря, молиш панно щиро Бога. Тоді панна дуже злякла, стала щиро молить Бога. Аж ось летить сам цмочище, оте лютеє зміїще. Аж ось летить сам цмочище, оте лютеє зміїще. В його з рота огонь пашет, в його з очі іскри скачуть. Де узявся святий Юрій на білому на коні з копією у руці? Де узявся святий Юрій на білому на коні з копією у руці? Вдарив цмока поміж ока, забив цмока на вік віки. Що за це ти хочеш, Юрій? Може, хочеш срібла злата, може, хочеш розписання, по всім світу розсилання, щоб читали та співали, Георгія святкували, щоб читали та співали, Георгія святкували. Я не хочу срібла злата, а я хочу розписання, по всім світу розсилання, щоб читали та співали, Георгія святкували, щоб читали та співали, Георгія святкували.
Дякуємо. Мінус триста років, да?
Прошу.
Кажу, е, е, повели нас туди, мінус триста років. А може навіть і більше.
Хто знає? Мабуть, мабуть, три тисячі.
Більше, більше. Ні, мається на увазі, що кобзарі так співали.
А, да?
Ходили, ходили, да.
Ну, це дуже давня річ. <coughs> Ну, легенду про Григорія Переможця всі знають. А це народний варіант є.
Ну, та я. Чудово, але вчасно.
<coughs>
<laughs>
Він убив того змія, запріг,
Да, змія вбив, щоб ви говорили і пам'ятали.
та, запріг у плуга і проорав борозну аж до Чорного моря, а там він і здох. Ну, а тут, тут інший.
Хай, хай буде. Дякуємо. Грайте ще, будь ласка. Якщо, якщо можна вас попросити.
Це воно відео дивиться.
Зараз.
Я їм сказала не грати, воно відео дивиться.
Я взяла в руку, треба збивати. Це
Ну, це діатонічний інструмент. І тут, щоб перестроїтись в іншу тональність, ну, щоб грати в іншій тональності, треба перестроювати. От через це, власне, і е, витворили оцю академічну бандуру, через цю незручність.
Да-да-да. Щоб... Да.
І бандуристи, професійні бандуристи кобзарі були проти цього. Абсолютно. Вони чітко, дуже ревниво ставилися до, до цих питань. І поки жило товариство, поки його не знищили, то, так би мовити, ще був порядок. Ну, а коли знищили, вже не було кому обороняти українські інструменти, і почалася каша така, вона й продовжується зараз. Тоді ви, ви, винайшли цю нову бандуру, яка не є бандурою насправді. Тоді зробили кілька фальшивих кобз. Отут ми щось бачили подібне, я так і не роздивився. Сама домбра, сама звичайна домбра, домброва література, домбровий стрій, домбровий спосіб гри назвали кобзою. Змінили тільки форму корпусу. З якої речі, питай? Поясню, з якої. Щоб знищити поняття, що таке кобза в Україні. Друга кобза – це шестиструнна або семиструнна гітара. Інший гітарний спосіб гри, все гітарне.
Да, да.
Знову ж таки кобза. Чому кобза? Якісь робили це свідомо, якісь це просто з нерозумінням. В українці є така хиба, навіть не дізнавшися, що це таке, зразу щось видумати своє. Воно, і, і виходить якась така несенітниця.
Ну, так ми ж талановиті, що ми? Взяли, придумали.
Ну, це от якраз такі духовні твори.
Е, канти, псальми – це одна половина, те, що співали бандуристи, ну, традиційні бандуристи, я маю на увазі. А друга половина – це наша епіка. Думи, історичні пісні, балади, ну, сатиричні речі, та, та також всякі. А,
Ну і танцювальна ж музика була.
та і плюс танцювальна музика, це як додатково. <clears throat> Про Саву Чалого, про колаборантів. Вони й тепер їх ми до, до біса їх і тепер розвелося.
Да. Слово дурне, але нам зрозуміло.
Ой, був в Січі старий козак, на прізвище Чалий, він згодував сина Саву козакам на славу. Не схотів же та той Сава козакам служити, відклонився до Ляшеньків паном у Польщу жити. Це вісімнадцяте століття. Відклонився до Ляшеньків, паном Польщу жити, став козаків, запорожців по степах ловити. А наш батько пан Кошовий по козаках тужить, а хто б піймав пана Саву, сам йому й послужить. Мого сина, каже Чалий, ніхто з вас не зловить, тільки Гнатко з Кравчиною до себе підмовить. Пан Кошовий каже Гнатку, як Сави не зловиш, того сам же ж ти, та за його голову й положиш.
Пішов Гнатко з кравчиною Саву підмовляти, як не схоче з Польщі йти, то й смерті предати. Сидить Сава у світлиці, дрібно листи пише, а Савиха молодая дитину колише. А скінчивши писать листи, каже своєму дежурі: іди, хлопче, іди, малий, та вточи нам пива. Іди, хлопче, іди, малий, та вточи нам пива, а ми вип'єм і сто з моєю жінкою за здоров'я сина. Іди, хлопче, іди, малий, та вточи горілки, а ми вип'єм і з тобою за здоров'я жінки. Не вспів хлопець, не вспів малий, та війти в пивницю, ускочили гайдамаки до Сави в світлицю. Здоров, здоров, пане Чалий, здоров, як ся маєш, далекії в тебе гості, чом же не вітаєш? Як кинеться та пан Сава до ясної зброї, а Гнат голий йому каже: це тобі не в полі. Як кинеться та пан Сава до гострого меча, і злетіла голівонька до самого й плеча. Оце, каже тобі, Саво, сукня дамашки, що ти зажив, вражий сину, із панської ласки. Всі, це історична пісня, і всі тут названі особи справді були такими.